З вами компанія з постачання і монтажу «Львівський дядько». Були замінені двері від забудовника. Маємо акцентну стіну, яка в нас виділена. В майбутньому буде зона ліжка. Всім привіт! З вами компанія з постачання і монтажу «Львівський дядько». І сьогодні ми на реалізованому об'єкті у місті Стрий. На цьому об'єкті були замінені двері від забудовника на двері «Страж» в чорному кольорі ззовні, в білому кольорі зсередини, в комплектації Securem з двома замками, з пофарбованою рамою в два кольори, з трьома рівнями ущільнення, з нержавіючим порогом. У вхідній зоні в нас на підлозі встановлена плитка, плінтус чорний, МДФ фарбований. На стінах у нас фарбування та декоративна штукатурка. У зоні вітальні та кухні в нас на підлозі також встановлена плитка, така ж, як у коридорі, плінтус чорний, фарбований, МДФ. На стінах у нас декоративна штукатурка та фарбування. Також маємо акцентну стіну, яка в нас виділена стіновими панелями гладкими з LED-підсвіткою. В майбутньому тут буде зона дивану. Також у нас встановлені реєчки декоративні з МДФ, які зонують приміщення. У всій квартирі у нас натяжна стеля з накладними трековими світильниками та з точковими світильниками в зоні кухні та коридору. Нашою компанією були встановлені міжкімнатні двері, емальовані, білі, з класичним фрезеруванням. Є в нас двері з відкриванням всередину, inside, також з відкриванням на себе. У нас встановлена чорна фурнітура, ручки, магнітні замки та приховані петлі. У спальні на підлозі у нас встановлений ламінат палубною укладкою в натуральному кольорі 33 класу зносостійкості. Плінтус у нас чорний, МДФ фарбований. Також маємо таку акцентну стіну в зоні майбутнього ліжка, яка розділена на дві частини. Є гладка МДФ-панель та панелі рейки з підсвіткою. На стелі у нас точкові світильники та акцентні світильники в зоні тумби. Лоджія у нас приєднана до спальні, де встановлений пластиковий підвіконник і в майбутньому буде робоче місце. Дитяча кімната. На підлозі у нас також встановлений ламінат 33 класу стирання палубною укладкою, чорний плінтус по контуру приміщення, фарбовані стіни, точкові світильники. Також у нас є підсвітка по периметру кімнати. В майбутньому в цій зоні також буде шафа.
І ванна кімната. На підлозі і на стінах у нас встановлена плитка під камінь, встановлена інсталяція, унітаз, гігієнічний душ, приховані змішувачі для раковини та душу і натяжна стеля з точковими світильниками. Ось так нашій команді вдалося реалізувати цей проект. Пишіть в коментарях, як вам. Думаєте над створенням власного інтер'єру? Обирайте компанію з постачання та монтажу «Львівський дядько».